Гей, пошлемо листочок до раю, не забудь нас, прошу, святий Миколаю, не забудьте про нас, янголятка, вас прохають і хлопці, й дівчатка.
Дитячими руками янголів збирали, своїми бажаннями на них записали. Передаємо у небо тобі, Миколаю, аби ти здійснив усе, про що ми бажаємо.
Дорогий Миколаю, напишу тобі листа з великим бажанням, аби закінчилась війна, щоб мир в Україні швиденько настав, щоб ти це здійснив, поки я поспав.
Миколаю, захисти нас від нещастя, подаруй нам чудо і дитяче щастя, щоб українці повернулися додому і мирно в Україні стало, як ніколи.
Загадаю маму для дитини, щоб все життя жила без родини. Подаруй матусі кожному прошу, тож на янголі бажання напишу.
Я здоров'я для кожного бажаю, тому його я Миколаю загадаю. Хай будуть всі здорові в світі жити, здорові та щасливі і дорослі й діти.
Загадаю, щоб рідні були поруч. Я бажання запишу таке власноруч, щоб завжди разом була родина, тато й мама і мала дитина.
Миколай, попрошу у своєму слові вкрити світ ковдрою любові, щоб світ наповнити духом лиш добра, щоб зникла злості й ворожості пелена.
Загадаю бажання найдорожче в світі, щоб настав в країні мир і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхались люди, жили дружно і щасливо.
Загадаю, щоб не тужили мами за синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб у світі українська пісня й слово звучали.
Я бажання з янголом у небо відпускаю, нехай швидше долітає до святого Миколая. Я нехай усе він не прочитає, виконає чудо. І щасливі українці маленькі, які в миті будуть.
Нехай кожен будиночок наповниться добром, як з'явиться Миколайчик під вашим вікном, здійснить бажання наш янгол паперовий, бо надходить Миколая час, святий і казковий.
Загадаю я бажання, як то годиться, нехай світ добрими справами вмиті переповниться. Запишу своє бажання в янгола на крилах, щоб Миколая команда його вмиті здійснила.
А я бажаю, щоб голод і проблеми зникли, і, і люди в світі до достатку звикли, щоб снилися всі лише приємні сни. І всі бажання наші Миколай здійснив.
Миколаю, у мене є бажання для планети, щоб зникнув бруд, сміття, пластик та пакети, щоб, щоб геть зникла екологічна криза. Такого прошу у Миколая я сюрприза.
Для України загадаю високих урожаїв, природа нам нехай завжди допомагає, щоб йшли дощі рясні, коли цього потрібно, і кожен рік для українців був занадто хлібним.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання моє неодмінно. Тож пишу лист тобі, Миколаю, хай віднесе ці бажання янгол мій до раю.
Вірою й надією пахне взимку всюди, бо надходить вже до нас Миколая чудо. Згадай свою мрію в свято Миколая. Миколай, як чарівник, здійснить всі бажання.